Слава Ісусу Христу! Чи можна під час вагітності бути хрещеною? Дякую. Я думаю, що відносно церкви перепони немає. Якщо це така дуже подружка, з якою би хотіла би бути, е- я не думаю, що то є перепона. Ну, залежно, яка вагітність. Якщо вона вже там вісім-дев'ять місяців, чисто з практичної сторони буде трудно. Я би в такому випадку <clears throat> взяв двоє кумів, та? Щоб одні стояли, а другі сиділи. Ну, чисто із практичної. Ну, перепони як такої нема. Та? Церква критикує татуювання, а що на рахунок е, медичних тату? Щоб при втраті свідомості медики знали про певні особливості. Наталія. Що ви змішуєте грішне з праведним, розумієте? Що ви змішаєте горох з капустою? Ви не розумієте, що таке є маркування, що таке є татуювання. Ви не розумієте, що, що це рятує життя, а це просто так, аби було. Одно й то саме, розумієш, каже, ті медики там щось пишуть, а тут тату написали. Та чекай, як ти чоловік і жінка, ти маєш свою жінку, ні? Лягаєш з нею спати. А ти пішов з другою, лягаєш спати. Така сама жінка, дві руки, дві ноги. Та й що тут такого? А ти, теж жінка, та я не лягаю з хлопом, я з жінкою, ні, але просто з другою. Та різні речі, ні? Ну, то це різні речі. Що є медичне маркування, а що є е, татуювання? Медики роблять, е, приходить позаматкова вагітність. Дивиться, що людина, якщо ми не зробимо е, аборт, люд, е, жінка помре. Роблять аборт, і все. Навіть не питають її. Це є гріхом чи не гріхом? Це є операція. А відрубати апендицит – це гріх чи ні? А ну скажіть мені. Ви скажете, ну то чекайте, та якщо він це його, а Бог його створив. Не просто так, це не то, що якесь щось там всі забуло, Бог не допрацював. Апендицит – це місце, де встановлюється мікрофлора кишечника, коли після, там, після гонореї, після лікування, після ще чогось. От іменно там у апендициті в тому зберігається мікрофлора, яка встановлює мікрофлору кишечника. Це Бог створив. Ти її відрубав, ти виступив проти Бога.
Гланди удалити. Гланди для чого? Для того, що інфекція попадає в організм, і вони спеціально ловлять інфекцію, гланди. І організм вчиться з нею боротися. Для того, щоб вона не ловить інфекцію, оце є завдання гландів. Організм вчиться працювати із інфекцією. Є часом, що він забагато на себе бере, і гланди воспаляються, гной, гнояться, і треба, їх треба чекати, бо тому що може бути біда. То якщо вирізати гланди, то це що? Це ж теж проти Бога, ні? Бог створив людину, як це так відрізати? А операції робити це як? Так що не, не путайте грішне з праведним. Є поняття пріоритетів і поняття цінностей. І коли людині треба, ну, наприклад, робити якийсь вибір чи крок, ясне діло. Церква проти татуювання, бо тому що колись, давно, так значили рабів. І тому е, сказано було, не робіть на своїм тілі ніяких знаків, бо не належите ви нікому, ви належите Богові. Пройшов час, багато часу пройшло. Сьогодні е, рабів не так маркують. Ви скажете, що сьогодні рабів немає. Є. Є раби, називаються вони інакше, але вони є. <clears throat> Є сексуальне рабство, є інші раби, які працюють на тяжких виробництвах. Є таке. В нашій країні, може, і нема, а далі є. І тому е, поняття рабства, я думаю, ніколи не пройде із цього світу. Але поняття того татуювання, воно відрізняється. Бо є ще таке поняття, як наколки, так? Це є зоновський, вже такий, зоновська така субкультура. Вони мають своє значення, ті наколки, і там будь-хто собі що не може наколоти. Знаєте, там ті зірки мають значення на колінах, ще там пагони, Бог їх там знає, що вони там мають. Але то є наколки, це зоновська культура. Є тату, це така, сьогодні вона дуже популярна, дівчата собі там набивають ті татушки. Ну, моє тіло, моє діло. Моє діло сказати, я проти того. Я категорично проти всяких знаків на, на, на тілі. Не тільки тату, а й пірсинг, і ці всякі надрізи, які роблять такі рельєфні всякі штучки. Хто знає, той знає, хто не знає, той не треба.
Так що я проти всяких знаків на тілі. Не треба того. Тіло – храм Духа Святого. А якщо хтось робить, хай собі робить, але він має знати. Сказати йому і все. Не заставляти, не, не класти, не пхати пальці в двері. Не треба. Беріть приклад з Ісуса Христа. Він що, апостолам руки викручував? Чи він не знав, що Юда його зрадить? Він йому дав можливість, будь. І при самим поцілунку каже: Юдо, поцілунком зраджуєш сина чоловічого. Та стань, покайся, скажи. Не один Юда був Іскаріот, був ще Юда Тадей. Розумієте? І тому відносіться до, до цих речей, вмійте жити з людьми, дайте людині шанс на покаяння. Як ти будеш її без перестанку критикувати, вона тобі на збитки скаже, та ні, ніколи в світі. Навіть на зло кондуктору куплю білет, піду пішком. Ну, або так само, як на зло мамі обморожу вуха, скинув шепку і йде по цім. Така людська природа трошки підпорчена.